Золота колекція Казки світу. Кмітлива дівчина. Італійська казка. Жив собі бідний рибалка. Одного разу пішов він до ріки, закинув сітку, став тягти, важко йде. Схоже, велика риба впіймалася, подумав рибалка. Витяг сітку, дивиться, а там золота ступка. Зрадів рибалка та побіг скоріше додому, покликав дружину, сина та дочку. Дивіться, дивіться, що я упіймав. Ех, я подарую цю ступку королю, і він щедро винагородить мене. Не йди, відповідає дочка. Король скаже тобі, що я буду робити із ступкою, якщо немає товкачика. Не послухав рибалка, пішов до палацу, приніс у подарунок королю золоту ступку. Дурню, що я робитиму із твоєю ступкою, якщо немає товкачика? Розсердився король. Ех, права була дочка. Вона знала, що ти таку відповідь мені даси. Розумна, мабуть, у тебе дочка, каже король. Скажи їй, щоб принесла мені завтра салат. Ой-ой! Якщо не виконає наказ, звелю стратити вас обох. Удома рибалка розказав дочці про примху короля. Пішла тоді дівчина на огород, нарвала салату, поклала його в кошик, а між салатним листям накидала голок. Наступного дня дівчина подалася до палацу та простягнула королю кошик. Король доторкнувся до салату і боляче вколовся об голку. Він відсмикнув руку і мимохідь скрикнув «Ой-ой!» Це справжній салат «Ой-ой», сказав король. Тільки <coughs> так легко ти від мене не відкіскаєшся.
Завтра прийди до мене ані одягненою, ані роздягненою, не торкаючись ані до дороги, ані до стежини, ані пішки, ані на коні, і зупинися ні всередині мого палацу, ні зовні. Наступного дня дівчина позичила у сусідів вівцю, роздягнулася, накинула на себе рибальську сітку і верхи на вівці поїхала до короля. Приїхавши до палацу, вона так спинила вівцю, щоб та тільки наполовину переступила поріг королівської зали. І каже королю: «Я не одягнена, та й не роздягнена. Я не торкалася ногою ані дороги, ані стежини. З'явилася сюди ані пішки, ані на коні. А моя вівця стоїть ані всередині, ані ззовні зали». Ще сильніше здивувався король кмітливості дівчини, але на цьому не заспокоївся. Велів покликати батька, матір та брата дівчини. Потім наказав подати йому смаженого півня. Розрізав король півня і голову віддав батькові дівчини, спину – матері, ноги віддав братові, а самій вручив крильця. А потім король запитав у дівчини: «Скажи-но, чому я так розділив півня?» «Голову ви віддали батькові, адже він голова родини, спинку матері, тому що на її плечах лежать домашні турботи. Ноги ви віддали братові, тому що він повинен швидко виконувати доручення батьків. А крильця мені, бо я повинна полетіти із батьківської оселі». Тоді король щедро вигородив її та відпустив додому. Ось так проста дівчина виявилася розумнішою та кмітливішою за могутнього короля.